Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. За двадцять два роки незалежності ностальгуючих по ес ер ес ер залишилося близько сорок відсотків. Очільники парламентських фракцій дозволяють собі реєструвати законопроекти про зміну зовнішньополітичного курсу країни. ЗМІ гудуть від незрозумілих, незрозумілих нових так званих стратегій Росії щодо невступу, неможливості підписання Україною угоди про асоціацію. Підприємства потерпають від торговельних війн. Чи навчилася Україна себе захищати? Така тема нашої сьогоднішньої розмови. Ми е, маємо в студії Юрія Рубана, президента благодійного фонду «Велика родина», колишнього очільника директору Національного інституту стратегічних досліджень. Добрий день.
Добрий день, пані Інно.
Чекали також на Андрія Єрмолаєва, нинішнього директора Національного інституту стратегічних досліджень, але за хвилину до ефіру з'ясувалося, що пана Єрмолаєва на ефірі не буде. Тож, е, пане Рубан, як ви поясните, чому от Україна не, захи... не навчилася захищати себе за ці двадцять два роки? Чи я помиляюсь, можливо?
Хм. Дякую, цікаве питання. Я думаю, що кожна держава все своє, весь час свого існування, вона вчиться себе захищати. Тому що історія не зупиняється, кожного дня з'являються нові проблеми, виклики, часом вони стають загрозами, часом небезпеками. Тому я би не так е- драматизував нинішню ситуацію. У нас є проблема, і вона виникла саме через, давайте відверто казати, вона виникла саме через той спосіб, у який Україна зараз е, вирішує свої проблеми. Якщо хочете, вона себе захищає в цьому світі. Як Україна себе захищає? Вона, е, Україна прийнято рішення, і, судячи з усього, зараз це все не просто рішення, а реальні переговори, які близькі до завершення. Мова, звичайно, йде про наближення створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, політичної асоціації з Європейським Союзом. Це теж стратегія, якщо хочете, національної безпеки, це теж стратегія захисту своїх інтересів. Просто ця стратегія, вона, очевидно, судячи от з тих вашого вступу, ви хочете сказати, я так би інтерпретував той ваш вступ, просто що ця стратегія, вона війшла в протиріччя з тим, як Російська Федерація розуміє свої, свої власні національні інтереси, наприклад, у стосунках з Україною, з Європейським Союзом і з іншими партнерами. Таке трапляється і, ну, що, зараз ми якраз спостерігаємо розгортання, вживемо таке слово, полеміки, двох національних інтересів.
Добре, якщо от з того, що ви сказали, то можливо б, виходячи з заголовку нашого сьогоднішнього ефіру, один з наших дописувачів Фейсбук написав, можливо, Україні варто не захищатись, а нападати.
<laughs> Я думаю, що Україні <laughs> варто, звичайно, що варто реалізовувати свій національний інтерес. Зрозуміло, що цей <laughs> національний інтерес найближчим часом, в всякому разі, от найближчі місяці, знов-таки, буде реалізовуватися не в категоріях там нападів чи ще чогось, а в категорії складного переговорного процесу, в першу чергу переговорного процесу щодо угоди про асоціацію. Звичайно, при цьому Україна хотіла би, і це абсолютно логічно, і це розумно, не декларувати якісь там напади, війни і так далі, а, звичайно, захищати свої абсолютно реальні інтереси у зовнішній торгівлі, які існують, бо російський ринок все-таки дуже важливий ринок для дуже багатьох українських товарів. Так само, як український ринок дуже важливий ринок для російських товарів. В першу чергу, звичайно, для такого товару, як газ. Це ми про це чуємо вже, власне, цей товар у нас уже в зубах навіть газ.
Добре, чи розробляються якісь документи, які б регламентували це державою?
Я думаю, що, давайте, от, я думаю, що найголовніший документ, який регламентує це, опублікований буквально десь, я думаю, пару тижнів на сайті Кабміну, він називається «Проект угоди про асоціацію з Європейським Союзом». Це великий документ, я думаю, що не так уже багато людей його читало. І я просто хочу одну річ сказати. Цей документ складається не з кількох частин, і та частина, яка, от, про яку ми найбільше говоримо в різних ефірах і так далі, про створення зони вільної торгівлі, глибокої всеосяжної, це тільки четвертий розділ. А там ще є розділ перший, другий і третій.
Про це будемо говорити згодом. До нашого ефіру долучився телефоном Олександр Литвиненко, заступник директора інституту, Національного інституту стратегічних досліджень.
Угу.
Пане Литвиненко, добрий день.
Доброго дня.
Пане Литвиненко, от ми встигли з паном Рубаном відповісти, він мені <laughs> встиг на запитання, чи навчилася Україна себе захищати, оскільки за двадцять два роки незалежності у нас тут на сьогодні маємо в сухому залишку те, що майже сорок відсотків ще населення тяжіє до ес ер ес ер і торговельні війни і е, так далі. Як вважаєте ви?
А, власно, я би трохи переформулював питання. Йдеться не про необхідність захисту, а про необхідність забезпечення розвитку України, модернізацію українського суспільства, економіки, держави. Бо захист – це, умовно кажучи, пасивна діяльність. От ми захищаємо, зберігаємо те, що в нас є. А проблема набагато складніша. Нам потрібно докорінно змінювати те, що ми маємо. Нам треба не захищати його, а розвивати, модернізувати і е, змінювати. Якщо ми зможемо досягти е, необхідних темпів, необхідних змін на, в державному управлінні, в економіці, в суспільстві, тоді ми будемо здатні захистити наші національні інтереси.
Тоді я поставлю запитання так, що заважає нам зробити все те, про що ви щойно сказали?
Що заважає нам <laughs> зробити, це те, що ми саме насамперед.
Дуже, дуже добре сказано. До речі, до е, цього, е, про що <laughs> ви зараз щойно сказали, буде дуже, ну, я знаю, актуальним е, відповідь на це ж саме запитання про те, чи навчилася Україна себе захищати, Юрія Луценка, якого, з яким я розмовляла хвилин тридцять тому.
Сьогодні Україна нагадує такий стан речовини, який називається фазовим переходом у фізиці. Це коли вода стоїть на повільному вогні і в ній ніби нічого не відбувається. Тільки інколи-інколи проскакують бульбашки. І потім враз бах, і весь казан закипів. Так от сьогодні в Україні цей фазовий перехід. І, доста... і дуже велика кількість людей сьогодні починає розуміти необхідність захисту власного інтересу. Скажімо, обирання політиків через свій інтерес, а не тільки через свої уподобання. Сьогодні це проявляється в маленьких, незначних, недобре підготовлених акціях протесту, які вибухають зараз по всій Україні. І от найбільше питання, хто зможе допомогти цим людям не об'єднатися в одну організацію, це неможливо, а комунікувати між собою.
От така точка зору Юрія Луценка. І чи є в нас така людина, яка могла б допомогти комунікувати?
От я би привернув увагу до таких речей. Звичайно, найпростіша позиція – це сказати, що ми самі винні, що не можемо захистити. Це те, що каже нам прем'єр-міністр, що наші експортери, звичайно, самі винні, що їхню продукцію не пускають на таможні, ми самі винні, що е, Росія реалізує свій національний інтерес, а не наш, і так далі. Це безкінечні розмови. Я хотів би привернути увагу до такої речі. От дивіться. От я був директором Національного інституту, коли президентом був Віктор Андрійович Ющенко. Андрій Васильович Єрмолаєв зараз директор, коли президентом Віктор Федорович Янукович. Президенти міняються, міняються директори інститутів, а зверніть увагу, проблема україно-російських стосунків лишається. Більше того, ми бачимо, що не дивлячись на ті реальні поступки, які зробила нинішня влада, Вона, мова йде про те, що реально в дві тисячі десятому році завдяки Харківським угодам ми реально відмовилися від суб'єктності у сфері національної безпеки, зовнішньої політики і, і реально, судячи з цього, гуманітарної політики. Ем, е, і тепер після таких колосальних поступків виявилося, що е, проблематика україно-російських стосунків не просто існує, вона загострюється при всіх е, проблемах, які були в, ну, в мій час. Я щось не пригадую, щоб тоді зупиняли на таможні потік українських товарів. Значить, це питання не особистісне, це питання не е, тих чи інших е, людей, це питання не суспільства, тому що в суспільстві люди можуть мати різні думки. Проблема тільки в тому, я можу мати свою думку, ви можете мати, і сорок відсотків людей можуть мати свою думку. Проблема в тому, що відповідальність моя чи тих сорока відсотків людей і відповідальність політичного керівництва країни – це зовсім різні відповідальності. Ця політична відповідальність не може бути знята шляхом соціологічних опитувань. Тоді б нам не потрібна була державна влада, ми б тоді правили шляхом опитувань.
Добре, запитання тоді стоятиме так, а що робити?
Що робити? Очевидно, що реалізовувати е, свою власну політику захисту національних інтересів. Знову таки повертаюся, ця політика прописана в угоді про партнерство і е, з, в угоді, вибачте, про асоціацію з Європейським Союзом.
Ну, реалізовувати політику.
Я ще раз кажу, там є другий і третій розділ, які говорять про наступне, про те, що Європейський Союз розглядає Україну як партнера в реалізації безпекової політики безпеки і стабільності і реалізації цих інтересів, так само як реалізації економічних інтересів в межах цього партнерства.
Добре. Пане Литвиненко, от е, так виглядає, нам треба, щойно те, що сказав пан Рубан, нам треба розвивати е, цю стратегію, але нам заважають, хто заважає, всередині країни чи зовні?
Да, я знову хочу повернутися до того, що я сказав. Ми весь час, наша держава прагне знайти замінники а, власної державної політики. От тепер ми вигадали, що от ми підпишемо асоціацію з Євросоюзом, і як, як нас часто кажуть, що це є планом наших дій на майбутнє. Це не так. Євросоюз нам нічого не винний, як нам втім нічого не винна Росія. Винні ми тільки самі собі. У нас є стратегія національної безпеки, яка була прийнята в дві тисячі дванадцятому році, а до цього була прийнята в дві тисячі сьомому році. Якщо ми пам'ятаємо, стратегія дві тисячі дванадцятого року дуже чітко прописано, що стратегія дві тисячі сьомого практично не виконувалася. А дуже ймовірно, що в наступній стратегії, яка буде прийнята в там, шістнадцятому, в сімнадцятому чи в двадцять першому, я не знаю коли, ми знову напишемо, що
Ви кажете, ви кажете слово «ми винні самі». Винні самі хто? Я, ви чи, чи політичне керівництво?
хто винний?
Ви знаєте, найпростіше а, списувати всі, всю проблематику на політичне керівництво. Я не люблю, я вам чесно кажу, я дуже не люблю таких загальних дискусій в великому Росії, в старому російському стилі, коли ми кажемо, хто винний і що нам робити, нашу, наше стандартне.
І що робити?
Давайте все ж таки почнемо з цілком конкретних речей. В чому полягає сьогоднішня проблема? Сьогоднішня проблема полягає, що Російська Федерація, проголосивши свою офіційну мету стосовно України, залучення України до, інтегра... до поглиблених інтеграційних процесів Євразії, це вона прописала в стратегії, в концепції зовнішньої політики дві тисячі тринадцятого року, її реалізує всіми засобами, які їй доступні. Це зрозуміло. Нам може це подобатися, нам може це не подобатися, але це є правда. Що є інша ситуація, як ми можемо на це реагувати? На це реагувати, безумовно, насамперед мусить держава, яка, власне, якимось чином прагне це зробити. Але на це мусить а, реагувати і бізнес, який має, має нарешті усвідомити, що тепер йдеться не про повернення до Радянського Союзу, про що дуже багато в нас люблять говорити. Наступного Радянського Союзу не буде, бо не може бути. Йдеться про абсолютне переформатування простору, частиною якого залишається Україна, для з цілі, щоб цей простір експлуатувався не локальними елітами, не, лока... не в інтересах розвитку цих територій, а в інтересах розвитку, в інтересах а, саме московських еліт.
З... Зрозуміло. Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Це програма «Ваша свобода». Шукайте нас у мережі Facebook, пишіть нам, телефонуйте чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, ставте свої запитання Юрію Рубану, президенту благодійного фонду «Велика родина», колишньому директору Інституту, Національного інституту стратегічних досліджень, та Олександру Литвиненку, заступнику директора Національного інституту стратегічних досліджень. І мені підказують, що маємо запитання від слухача.
Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Дмитро Олександрович, Огромний, Сумська область. У мене до пана таке питання. Пан, скажіть, будь ласка, чи буде підписана угода з Євросоюзом? Це таке перше питання. І чи буде оця Росія, яку ми, скажімо, українці не ненавидимо цю Росію, буде вона ставити палки в колеса нашій, нашим людям, громадянам України?
Дмитро Олександрович розписався за всіх українців.
Ні, ну це, звичайно, емоційні питання, але якесь раціональне зерно в них, звичайно, є. Звичайно, що переговори тривають, повної ясності, от такої повної гарантії сказати, що ця угода буде підписана, так само, як і сказати, що не буде підписана, цього ніхто ще не знає. Відбувається дуже складний переговорний процес, але я думаю, я так думаю, що оцих дій російської сторони не було би, якби була у російської сторони впевненість, що ця угода таки підписана не буде. Судячи з усього, той дипломатичний і політичний процес, який відбувався останні півроку, певні результати дає. Міняється позиція, це видно по заявах, міняється позиція європейських партнерів, міняється позиція, в першу чергу, Німеччини, міняється позиція ще деяких країн Півдня Європи. Іншими словами, шанси на підписання цієї угоди реально, реально зростають. Це перше. Друге, що я хотів би сказати. Ем, знаєте, ем, знов таки, здоровий глузд говорить от про що. Е, я хотів би закликати. Оцей процес, який у нас відбувається, реалізації національних інтересів, я не прихильник того, щоб він відбувався в категоріях, знаєте, коли е, кров очі заливає. Росія нікуди не подінеться. Це дійсно велика країна, з якою ми межуємо, і яка може бути нашим нормальним партнером економічним. Звичайно, що для того, щоб реалізувати національні інтереси в полеміці, в діалозі, а часом і в полеміці, і в серйозній такій полеміці з таким партнером, потрібно багато чого нам навчитися. Зокрема, нам треба навчитися те, про що казав Олександр Литвиненко. Проте нам треба навчитися папірці, от які ми пишемо, там стратегії національної безпеки, яких є маса, пишеться і так далі, нам треба їх навчитися реалізовувати. Оцей пройти це, навчитися йти цей шлях між папером і реальністю. Для цього це, звичайно, велике мистецтво державного управління. Але все-таки я ще раз наголошую, що в цьому мистецтві має значення політична воля саме керівництва. І я дуже сподіваюся, що ця політична воля буде проявлена, що ті невирішені до цього часу питання, які е, дозволяють нам от повністю твердо сказати, що угода буде підписана, що вони до двадцять другого чи якого там листопада будуть вирішені, і що все-таки угода буде підписана.
Пане Литвиненко, відповідь на це ж запитання слухача від вас.
Ну, насамперед, поживемо, побачимо. А Точно стверджувати, чи буде підписана ця угода, надзвичайно, чи не буде, надзвичайно складно. Інша справа, що є достатньо чіткий набір критеріїв, так званий список Фюле, який ми прагнемо, мусимо реалізувати для того, щоб підписати цю угоду. Дуже багато буде залежати від всіх політичних сил. Зокрема, багато дуже цікаво і дуже важливо, як пройдуть перші засідання українського парламенту у вересні, як, коли мусять бути підписані, не підписані, а прийняті багато серйозних документів. Я не можу не погодитися з паном Рубаном, коли він каже, що так, дійсно, політичний переговорний процес в Європі змінюється. І як це не парадоксально, нинішні дії Російської Федерації достатньо позитивно відбуває, можуть відбитися на наших шансах до підписання цієї угоди.
Останніми днями почалися розмови стосовно необхідності проведення референдуму стосовно зовнішнього політичного курсу України. Зокрема, пан Колесніченко говорив в, в коментарях і в поданні до свого законопроекту про зміну зовнішньополітичного курсу, про необхідність референдуму. Так само вчора проводив прес-конференцію лідер комуністів Петро Симоненко, і вже сьогодні з'явилося багато реклами, в якій він говорить про необхідність проведення такого референдуму. Як ви вважаєте, чи може стати референдум таким собі, ну, палочкою-виручалочкою для збереження обличчя країни у випадку того, якщо Україна не виконає е, ці вимоги списку Фюле, про які ви згадали, і не буде готова до підписання, але для того, щоб е, зберегти обличчя, буде сказано, цього не захотів народ.
А моє я хочу вам нагадати, що технологія проведення референдуму зовнішньополітичних питань – це вже, не, вже було намагання її відпрацювати в Україні. В дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках активно, в восьмому роках активно дебатувалося питання проведення референдуму щодо вступу України в НАТО. Водночас слід чітко усвідомлювати, що на відмін від питання НАТО, вступ України до Європейського Союзу і взагалі євроінтеграційний напрям підтрим-, реально підтримує відносна більшість населення нашої держави. Інша справа, що проведення референдуму призведе до актуалізації дуже неприємних моментів, такі як регіональні відмінності і таке інше, і створить привід для дальших політичних спекуляцій, які з радістю використають сили, не зацікавлені в успішному майбутньому розвитку нашої держави.
Маємо запитання від радіослухача, перепрошую, що примусили довго чекати.
Дуже дякую. Мене звуть Яков, я з Харкова. Вітаю Радіо Промінь, Радіо Свобода і всю Україну. Це, шановні гості студії, вам так хочеться, що більшість населення України прагне до НАТО. Я запевняю вас, ви помиляєтеся. Але в мене запитання дещо іншого порядку. Тут згадали пана Симоненка і його партію. Запитання, яке я зараз задам, не далі як вчора я задавав шановному панові Сергієві Соболєву, який був тут в студії. На мій погляд, він відповів не конкретно і дуже розмито. Я хотів би, щоб шановні гості студії відповіли на це запитання. Пан Симоненко і його партія прагнуть до Росії, до союзу з Росією. Але відомо, що в самій Росії комуністичну партію не дуже жалують, а всіляко відпихують від владного корита. Як ви можете пояснити дії пана Симоненка? Дуже дякую.
Пане Рубан,
Ой, дякую. Ну, давайте знов-таки, я хотів би на вашу репліку зреагувати. Це всього-навсього моя думка, але вона полягає в наступному, що е, запитувати в людей про, е, наприклад, про тонкощі реалізації безпекової, економічної і так далі політики, зокрема, от в лоб так от, що перекладати на людей питання, чи відповідає, чи не відповідає національним інтересам України приєднання до НАТО, Є С, Митного чи будь-якого іншого союзу, це само по собі нечесна технологія.
у нас залиш...
І е, от Олександр Литвиненко справедливо каже, що насправді ця технологія не на вирішення питання, а на загострення внутріполітичної ситуації в Україні. А що стосується комуністів українських, Симоненка і так далі, згадайте, вони ж як, там же в маніфесті комуністичної партії є ж оця фраза, він же закінчується якою фразою, що у пролетаріїв нет отечества.
Якщо ми зараз будемо читати, цитувати маніфест, у нас вже час ефірний закінчується.
Да. Ні, ні, там просто є одна тільки фраза, вона називається «У пролетаріїв нет отечества». Очевидно, що е, саме так розуміє е, нинішню ситуацію і Симоненко, і його прихильники. Нет отечества, значить нет.
Пане, пане Литвиненко, вам на закінчення одну якусь оптимістичну фразу.
А оптимістична фраза дуже проста. В нас передодень двадцять другої річниці незалежності України, і я дуже сподіваюся, що ми відзначимо ще не, не одне десятиріччя нашої незалежності і будемо відзначати його з кожним роком в кращих умовах.
Це була програма «Ваша свобода», яку провела Інна Кузнецова. На все добре.